Всім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Подивіться, в мене на задньому плані шматок гарбуза. І я сьогодні влаштую дома гарбузове свято. Гарбузовий день. Зранку наварила каструлю борща з квасолею, рябеньким бурячком, смачний, пообідали. Ну а на вечір зроблю зараз запіканку гарбузову і гарбузову кашу з молоком. Щось мені таке знайшло сьогодні бажання. Я почистила шматок гарбуза, достала з морозильної камери сир кисломолочний, зважила, там в мене є його 700 грам. Він покупний, магазинний, не домашній, такий він мілкозернистий. Зараз добавлю яйця, крохмал, сметану, зроблю такий, щоб був як треба. І наважила 800 грам гарбуза, поставила його проварити. Я не хочу його пекти, це трошечки мені задовго, можна спекти. Ну, я його поставила у воді, трошечки протушкую і зблендерю. І вирішила поділитися з вами цим рецептом. Нам дуже подобається гарбузово-сирна запіканка, я її готую вже декілька років підряд. І дітям, і внукам подобається, вона така легенька і смачна. Ось так тушкується в мене гарбуз. Він ще трішечки твердуватий, хай потушкується чи повариться, бачу, булькає добряче, а я тим часом приготую сир. У сир я додала 2 яйця і 2 яйця розбила, добавлю, як охолоне гарбуз. У гарбузову масу я буду додавати корицю, а у сирну ванільний цукор. Ну, я нічого не міряю, не важу. Це цукор, не ваніль. Добавляю так на око, скільки залишилося, скільки з пачечки, і добавляю. І добавляю ложки 3, мабуть, цукру. Зараз добавлю ще ложки 2 сметани. Якби був домашній сир, можна було б додати трошки молока. А так, це магазинний, він не жирний, то додала 2 ложки сметани.
Зараз я його добре зблендерю і добавлю 3 столових ложки крохмалу. Сирну масу збила і додаю крохмал. У мене не кукурудзяний, а картопляний. Ну, звичайно, бажано б кукурудзяний. Я додаю 3 ложки. Ось так. Зараз я його переблендерю. Ось, бачите, яка вийшла маса. Я додала до 700 грам сиру ще третє яйце. Мені показалася трошечки загустувата маса. Вона має бути по консистенції така, як гарбузова. Ну, гарбуз, звичайно ж, буде рідший, то і зробила рідшу сирну. Все, чекаю, поки гарбуз звариться. Зварився мій гарбуз, дивіться, парує, я зцідила воду. Легенько він так протикується ножем. І я на такому етапі додаю в нього лише 3 ложки цукру. Зараз переблендерю і поставлю його десь на холод, щоб трошки підстиг. Ось такий получився гарбуз. Ну, я не буду додавати ні крохмал, ні яйця, вони звернуться в такій гарячій масі. Так що зачекаємо, коли він остигне. Гарбуз трошки остиг, не до холодного, але підстиг. Я його переложила у таку собі мисочку, вона холодна, бо кастрюля гаряча і тепло ще зберігало, вона з багатошаровим дном. Не холодний, но не гарячий. Я увілью грам 50 ще молока з холодильника. В яйця додала уже корицю, заховала, щоб мені під руками не заважала. Зараз оце все переб'ю і добавлю крохмал, щоб крохмал уже в більше холодній масі розчинився.
Ну, гарбузова маса виходить набагато рідкіша. Ну нічого, зараз ми якось справимося. Добавляю 3 ложки крохмалу. Мабуть, 3,5 добавлю. Гарбуза 800 грам, то буде 3,5. Я вже сир і гарбуз для запіканки приготувала. Духовку увімкнула, щоб нагрівалася на 200 градусів, і приготувала форму. У мене силіконова на 26 см. Я її змастила вершковим маслом і поставила таку полосочку, щоб було потім легко витягувати. Зараз я буду виливати суміш. На середину ставлю спочатку сирну, зверху лью гарбуз, щоб добре було видно. Зверху сирну посередині, тоді гарбуз. І так по черзі. Стараюся посередині за об'ємом, щоб було порівну. Духовочка вже нагрілася. Так, сирна. Дивлюся, гарбуза трошки в мене получиться більше. Ну, нічого страшного. Гарбуз рідший, пливе далі, не посуває сирну масу.
Трошки замала форма. Дивлюся на таку кількість. Так, побачимо, що з цього вийде. І тепер зубочисткою намалюємо зірочку. Ось така получилася в нас такий орнамент. Зараз будемо пекти якісь події. Так, друзі, зараз ми зваримо гарбузову кашу. Не знаю, як хто, а я її навчилася варити, мабуть, років 15 назад. А може, чуть-чуть більше. Я її з дитинства не любила і тому ніколи я її не варила. У нас варили її з таких гарбузів кормових, ніхто не садив спеціально для каші гарбуз, вибирали жовтий, який був з тих усіх гарбузів з городу. Варили з рисом. Мама любила з макаронами або з кльоцками. Я не розуміла цього блюда і ніколи я його не варила. Ну, а Роки внесли свої корективи, усі варять, усі хвалять, розказують, як це корисно. А якщо поїсти гарбуза, звареного з пшоном, та щоб він томився годин 6, та поїсти зо 10 днів, підшлункова буде як у молодого. Ну, підшлункову ми не лічимо, але сподобався мені гарбуз з пшоном. У нас вдома це ніхто ніколи не варив. І особливого рецепту я не знаю. Сама як навчилася, так і варю. Почистила гарбуз, порізала на дрібні шматочки і додаю пшоно. Пшона додаю небагато. Ось тут у мене, мабуть, десь так, ну, літр 800 за об'ємом, він кубиками буде менше. Я промила 3 ложки пшона, висипаю я його до гарбуза. Я наголошую ще раз, що рецепт собі придумала сама. Так що, хто знає, як правильно, напишіть. Але як вкусно чи смачно буде в кінці, то так буде і правильно. І додаю води рівно для того, щоб зварилося пшоно у 2 рази більше, як майже для всієї крупи. Ну, ще відійде рідина з гарбуза, якщо буде цієї замало. Молоко буду додавати уже у готовий гарбуз. Раніше ми додавали цукор. Чоловік любить більш солодше, я менш солодше, я можу їсти без молока. Але останні роки нам це дуже подобається з медом. Ось так накриваю кришкою і ставлю на повільний вогонь, щоб воно розтушкувалося до однорідної маси. Каша наша зварилася. Зараз я її розімну, гарбуз, пшоно розварилося добре. Якийсь гарбуз сухуватий, мені довелося ще трошечки додати води. Ну, камера показує, що ніби як він рідкуватий, але він не рідкий. То просто відблискує, так? Зараз я його добре розтолочу.
Ось така вийшла в нас каша. Зараз трошки остигне. Молочко холодне буде, каша гаряча. Добавимо меду, і це буде смачно. Так, попробуємо, чи готова наша запіканочка. Уже суха в нас зубочистка. Ну, хай ще хвилин 5 і будемо витягувати. І так, друзі, сідаємо вечеряти. Гарбузова каша. Сережа буде їсти з молоком. Хоче цукор, хай ставить, хоче мед. А я буду їсти без молока, просто трошки з медом. Ну, вона і так солоденька. Нам смачного, а ви готуйте. Ось, друзі, вистигла наша запіканочка. Пеклася досить таки довго. Годину і 20 хвилин при 200 градусів. Я вам скажу, відкрила нову пачку крохмалу, і крохмал неякісний. Не підстиг так, як би хотілося, але ж гарненька. І я вже спробувала, дуже смачна. Так що буде нам до чаю, до кави. Я додам рецепт, так що готуємо це дуже смачно, швидко і корисно. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео. Усім спокійної мирної ночі і якнайшвидшої нам усім перемоги. Усім до побачення!